Тримаємо першість у сфері рекреації. У Чернівцях на прес-конференції представили та обговорили потенціал Буковини як оздоровчого регіону. Тож, які природні ресурси ми маємо і що з ними планують робити далі – у наступному сюжеті.
Буковина – одна з лідерів у переліку найбільш багатих на корисні родовища регіонів. Відтак, аби наявні ресурси були правильно використані, Чернівецька обласна рада почала співпрацювати із Українським науково-дослідним інститутом медичної реабілітації та курортології. Зокрема, і розпочали перемовини щодо відновлення чіткої системи будівництва оздоровчих комплексів та промислове фасування мінеральних вод.
Ідея цієї роботи прийшла поруч з волонтерською роботою. Це якраз коли ми неодноразово проїжджали місто Одеса. І те, що ми розуміємо прекрасно, що ми вже сьогодні повинні створювати, не говорити, а створювати умови ті, які повинні надаватися нашим воїнам, нашим ветеранам і всім людям, які того потребують. Я маю на увазі ці лікувальні, реабілітаційні послуги. А тому ми почали займатися тим і подивитися, що ми можемо запропонувати.
Аби вивчити весь потенціал Чернівецької області у цій сфері, інститут витратив понад півстоліття. А зараз всі результати зібрали в одному збірнику.
Це десь близько 75 років наукових робіт по всій Україні, в тому числі в Чернівецькій області, якими ж ресурсами володіє Чернівецька область, які властивості цієї води. Потім ми хотіли це зробити так, щоб представити цей матеріал, цю збірку. Робоча назва його була «Атлас». Ну, по факту це такий візуальний доказ тому, якими ж унікальними властивостями і якими джерелами володіє Чернівецька область. І ми хотіли його зробити максимально презентабельним для того, щоб ми могли його презентувати всім. І робимо це сьогодні. Це перша така наша зустріч. Робимо це відкрито, щиро і будемо давати всі ці матеріали, де тільки можна буде.
Чернівецька область не настільки багата, наприклад, як Львівська, на так звані джерела, родовища природних мінеральних вод. Але ми маємо казати не про кількість, а про якість і унікальність.
Відтак, особливе значення в книзі приділили природним лікувальним ресурсам. Такі об'єкти Буковини придатні для використання з метою медичної реабілітації військових.
Унікальні родовища сульфідних і йодобромних вод є найсильнішим капіталом, який ми сьогодні можемо використати. По-перше, для профілактики хронічних захворювань. Для вас не секрет, що для Буковини є питання ендокринологічних захворювань.
Також на прес-конференції наголосили, що такі ресурси надають можливість проводити системну профілактику захворювань. Тож зовсім скоро наш край може стати своєрідним оздоровчим регіоном для всієї країни. Людмила Труфан, Ірина Молдаван, Руслан Бацюк. Теми дня ТВА.